Що має відчувати людина, яка сідає до в'язниці за вбивство, яке, можливо, і не скоювала? І чому вона там опинилася? Сьогодні ми поговоримо про одну з найзаплутаніших історій Америки. Кількість поворотів в історії вас здивує, але найголовніше, ми дізнаємося відповідь на запитання, хто ж вбив Таню Беннет. Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Історія, про яку ми сьогодні будемо говорити, точно викличе у вас шквал емоцій. Це не тільки про розслідування, але й про психологію поведінки людей. Повірте, поворотів у цій справі буде чимало, тому обов'язково додивіться до кінця. А якщо вам сподобається відео, не забудьте поставити вподобайку та написати в коментарях свою думку стосовно цієї історії. А думок у вас буде точно багато. Але повернімося до справи. 1990 рік, штат Орегон, ущелина річки Колумбія. На місце злочину приїжджає слідчий Джон Інгрем. В обриві лежало тіло молодої дівчини, на шиї була затягнута мотузка. Коли слідчий підійшов ближче до тіла, він побачив, що гудзики на ширинці джинсів були зрізані. Першим етапом розслідування стало ідентифікувати особу вбитої дівчини, адже в кишенях її одягу не було жодних документів чи особистих речей. Зачіпок зовсім не було. Тому поліція приймає рішення намалювати портрет дівчини і розмістити його в газетах, в надії, що хтось впізнає знайоме обличчя і звернеться до поліції. Десь за тиждень після публікації портрета в ЗМІ із слідчим Джоном Інгремом зв'язується жінка. Вона була впевнена, що на портреті була зображена її донька. Тому жінку запрошують до судмедекспертизи. Після огляду тіла було встановлено, що вбита і є донька цієї жінки, і звуть її Таня Беннет. Дівчині було 23 роки, і жила вона зі своєю мамою у Портленді. Міс Беннет, матір вбитої, описала доньку як дуже добру і люблячу дівчину. Проте вона любила ходити по барам і вечіркам. Для Тані було нормальним познайомитися з кимось в барі та залишитися з ним на ніч або дві. З опису матері поліція зрозуміла, що Таня була дуже наївною і легко могла стати жертвою вбивці. Ця справа почала оприлюднюватися у все більшій кількості газет, і через декілька днів в поліцію подзвонила ще одна жінка.
Вона стверджувала, що Таню вбив дехто на ім'я Джон Сосновський. Слідчий Джон Інгрем перевірив цього Джона Сосновські по поліцейській базі та встановив, що він знаходиться на випробувальному терміні. Слідчий зв'язався з його офіцером по нагляду. Таких закріплюють під кожним умовно засудженим. І той сказав, що йому теж дзвонила співмешканка Джона Лаверн Павлінек. Лаверн розповіла офіцеру, що вона підслухала, що Джон Сосновський казав комусь у барі, що зустрічався із Танією Беннет. Він нібито сказав, що познайомився з нею, а потім вбив і залишив тіло коло Віста Хаус в ущелині річки Колумбія. Слідчий Джон Інгрем зі своїм напарником відправляється в дім Лаверн Павлінек, аби допитати її детальніше. От як слідчий описував перше враження про жінку.
Дуже приємна і чарівна жінка, мила дама вже у віці.
Слідчий запитав її, чому вона не звернулася до поліції одразу, на що Лаверн Павлінек відповіла, що боялася Джона Сосновські, адже він її не раз кривдив. Вона додала, що Джон алкоголік і під час інтимного зв'язку не раз вдавався до жорстокості. А ще в нього є дивна звичка зв'язувати вузли в мотузках. Лаверні було вже під 60 років, а Сосновські було близько 40. Слідчому здалося трохи дивним, що люди з такою різницею у віці вступили в стосунки. Джон Інгрем запитав Лаверн, що вона робила в ніч 21 січня, коли вбили Таню. Лаверн сказала, що Джон попросив відвести його в бар Лаунж Джейбі у Вілсонвілі. За словами Лаверн, Джон повернувся додому близько 1:30 другої ночі і одразу пішов в душ. Лаверн здалося це дуже дивним. Наступного ранку вона помітила синець на лівому стегні Джона, а ще він пожалівся, що в нього болять зап'ястя. Судячи з вигляду жінки, складалося враження, що вона не брехала. Слідчий разом з напарником запитали, чи можна їм оглянути її квартиру. Лаверн погодилася. Поліцейські сподівалися знайти хоч щось, що підтверджувало, що Джон Сосновський був знайомий із Танією Беннет. І вони знайшли. В спальні вони побачили лист, адресований Джону Сосновські. На звороті конверту був підпис Ті Беннет і приписка «Хороша штучка». Слідчі вже збиралися йти з квартири, як додому повернувся Джон Сосновський. Поліцейські представилися, і на їх здивування Сосновський поводив себе дуже спокійно і навіть сам запропонував поїхати до поліції і дати свідчення.
Я хочу запитати вас, чи знайомі ви з Таною Н. Беннет?
Наскільки я пам'ятаю, ні.
Ми були у вашій квартирі і знайшли різні речі. Одна з речей – конверт, на якому було написано Ті Беннет. Це ви написали?
Я не можу дати вам точну відповідь.
Поліцію насторожило, що Сосновський намагався уникати відповіді. Адже вони поставили питання, на яке може бути відповідь тільки так або ні, але точно не «я не можу вам дати точну відповідь». Останнє, про що слідчий запитав Сосновський, це чи знає він щось про смерть Тані Беннет. Той відповів, що ні. Після свідчень Джон відправився додому. Ну, адже в поліції не було жодних причин, аби затримувати Сосновський. Розслідування зайшло в глухий кут, адже поліція не могла знайти більше доказів, які або доводили вину Джона Сосновські, або спростовували його причетність до справи Тані Беннет. Але через якийсь час слідчому Джону Інгрему знову зателефонувала Лаверн. Вона сказала, що знайшла дещо дуже цінне для поліції. Вона передала слідчому пакунок. В ньому була виявлена жіноча сумка, а в сумці лежав шматок джинсів, який був вирізаним в області ширинки. Невже це був саме той вирізаний шматок з джинсів Тані Беннет? Слідчий подумав, що це занадто просто, щоб бути правдою, але тим не менш відправив цей лоскут на експертизу. Але поки вона тривала, слідчому потрібно було знову допитати Джона Сосновські.
Я добровільно заявляю. Мене проінформували про мої права, і я їх розумію. Я кілька разів бачив Таню Беннет на стоянці вантажівок Джейбі. Востаннє я був там 21 січня 90-го року. Я був там із Чаком, він грав там в дартс. Пізніше Чак залишив заклад, а Таня Беннет поїхала одразу за ним. По-моєму, вона пішла разом з Чаком в мотель, щоб розважитись. Потім я зустрів Чака і попросив його підкинути мене додому. Я побачив тіло на задньому сидінні його машини. Сів спереду. Тіло було загорнуто в ковдру. Тіло дорослої білої жінки. Весь шлях додому тіло знаходилось в його машині.
Ці свідчення ще більше спантеличили поліцію. Ну просто уявіть собі таку картину. Ви сідаєте до свого друга в машину, на задньому сидінні лежить труп жінки, і ви, не ставлячи жодних запитань, просто доїжджаєте з ним додому. Звичайно, що слідчий Джон Інгрем сумнівався в правдивості цієї історії. Але все одно це все виглядало дуже дивно.
І от приходять результати експертизи того шматочку джинсів, що надала слідчому Лаверн Павлінек. Тканина із зразка не збігалася із джинсами, що були на Тані. Спантеличений Джон Інгрем сповістив Лаверн про результати експертизи. І тоді вона зізналася, що підкинула цей шматок джинсів, тому що дуже хотіла, аби Джона Сосновські якнайшвидше спіймали. І просто думала допомогти поліції прискорити цей процес. Слідчий почав з самого початку. Він знову запитав Лаверн, що вона робила увечері 21 січня 1990 року.
Задзвонив телефон. То був Джон Сосновський. Сказав, що він у біді і попросив негайно приїхати. Сказав узяти з собою щось велике, чим можна запакувати. Я взяла блакитну штору для душу. Приїхавши на місце, я побачила жінку. Вона лежала на лівому боці обличчям вниз і не видавала ні звука. Джон підійшов до моєї машини. Я запитала, чи погано їй. Він сказав: гірше, вона мертва.
За словами Лаверн, Джон замотав тіло в штору, поклав його в машину і наказав Лаверн їхати. По дорозі Лаверн запропонувала Джону відвести Таню до лікарні, на що Джон тільки почав погрожувати співмешканці, що або вона замовкне і буде робити те, що він скаже, або він вб'є і її. Вона відвезла тіло до лісу. Там Сосновський вийшов з машини і відніс мертву Таню вглиб до ущелини річки. Слідчому Джону Інгрему стало шкода Лаверн, адже не по своїй волі вона вляпалася в цю історію, тим паче вона виглядала як добра, мила жінка, і це все йому здавалося дуже несправедливим. Тепер в поліції нарешті з'явилася можливість заарештувати Джона Сосновські. Але все одно слідчий точно хотів впевнитися, що все сказане Лаверн є правдою. Тому вони запропонували жінці, аби та показала шлях, яким повезла в ту ніч Сосновський і тіло Тані. Поліція разом з Лаверн поїхала по маршруту. Вони дійсно їхали тією дорогою, яка вела до місця знаходження тіла. Але слідчий Джон Інгрем дуже напружився, коли вони проїхали потрібну ділянку. Вони ще якийсь час рухалися прямо, поки Лаверн не попросила розвернутися і поїхати назад. Через якийсь час вона попросила зупинити машину. Лаверн вийшла і вказала рукою на місце, де Сосновський начебто залишив тіло. І вона вказала точно на те місце, де була знайдена мертва Таня Беннет.
Тепер у слідчих не було сумнівів у правдивості слів Лаверн Павлінек. Через 5 днів після арешту Джона Сосновські о 3-й ночі на пейджер слідчого Джона Інгрема прийшло сповіщення. Лаверн дуже хотіла поговорити з ним і його напарником. Ось як на цей раз виглядав діалог з жінкою.
Коли ви приїхали на стоянку, на якій вас чекав Сосновський, що ви побачили?
Я побачила Джона з молодою дівчиною. Схоже було, що вони сперечалися, але в жартівливій манері. Він сказав їй сідати до машини, бо холодно.
Чи правильно ми розуміємо, що в якийсь момент Таня Беннет погодилася зайнятися сексом з Джоном Сосновським?
Так, коли ми приїхали до Краун-Пойнт, вони вийшли з машини, а я залишилась на місці. Через якийсь час Джон повернувся до машини. Він підійшов до багажника. Там лежала мотузка. Я запитала його, навіщо йому мотузка, і він сказав, що зв'яже дівчину, бо це його більше заводить. Я пішла разом з Джоном. Таня лежала у дверному отворі і сміялась. Джон наказав мені взяти мотузку і обернути навколо її шиї.
І що було далі?
Джон зайнявся з нею сексом, а я заплющила очі. Я знала, що він робить, і не хотіла на це дивитися. Він все казав «тримай, тримай». Схоже, що я дуже затягнула сильно мотузку, а він бив її по обличчю.
Чим він її бив?
Кулаками. І потім вона перестала рухатися.
Ви усвідомили, що Таня Беннет померла?
Так.
Міс Павлінек, ви вважаєте, що затягнувши мотузку на шиї Тані Беннет, ви вбили дівчину?
Так.
Ось такий поворот. Взагалі дуже мутна історія. Чому вона погодилася брати в такому участь? Страх, що Сосновський і її скривдить, якщо вона не буде слухатися. Слідчий Джон Інгрем розумів, що тепер йому треба заарештувати і Лаверн. Але щось йому не давало спокою, і він тягнув із цим. Тоді помічник прокурора, який теж займався справою, наказав слідчому не зволікати на свій стокгольмський синдром і заарештувати жінку. Коли слідчий відводив Лаверн до камери, та наостанок тепло обійняли його. В процесі підготовки до суду у 1991 році Лаверн почала заперечувати свої слова, що нібито все, що вона сказала, було неправдою, і що вона пішла на це тільки заради того, аби позбутися Джона Сосновські, який отруював її життя. Суд пройшов спокійно. В своєму останньому виступі адвокат Лаверн Павлінек намагався ще раз пояснити, чому його підопічна сфабрикувала зізнання і чому вона так сильно бажала, аби Сосновський зник із її життя.
На що помічник прокурора нічого не сказав, а тільки увімкнув запис зізнання Лаверн. Цього було достатньо, аби 12 присяжних визнали Лаверн Павлінек винною у вбивстві Тані Беннет. Після цього Сосновський не заперечував свою причетність до вбивства Тані Беннет. Проходить 3 роки. На дворі 1994. До редакції відомої газети надходить лист з таким текстом.
Я вбив міс Беннет. Я зрізав ґудзики з її джинс і залишив її лежати вниз обличчям зі спущеними нижче колін джинсами. Звинуватили чоловіка і жінку, а це було моє перше вбивство. І я думав, що це не повториться, але помилявся.
Весь лист був заповнений намальованими смайликами. Цей текст потрапив до рук журналіста Філа Стенфорда. До речі, вся поліція штату його недолюблювала. Вони називали його занозою. А сам Філ вважав, що своєю роботою він провокує органи правопорядку сумлінно працювати. Ще в отриманому листі були такі меседжі.
Я хотів би розказати вам свою історію. Мені завжди хотілося, аби мене помітили. Мене так затягнуло, що я не знаю, як зупинитись. 21 січня 90-го року я підвіз Соню Беннет додому. Я зґвалтував її і сильно побив. Розбив все обличчя та забрав її життя.
Як ви вже могли помітити, автор листа назвав дівчину Сонією Беннет, хоча її ім'я було Таня. Також автор писав, що скоїв 5 вбивств після смерті Беннет. Але журналісту перед публікацією цієї інформації потрібні були докази. Тому він пішов за списком, який надав потенційний вбивця. В списку були імена жертв та назва штатів, в яких був скоєн напад. Журналіст Філ Стенфорд вирішує продзвонити всі поліцейські відділки зазначених місць. І уявіть його здивування, коли опис 4 із 5 вбивств співпав з реальною картиною місця злочину. Після таких знахідок журналіст вирішує навідати у в'язниці Лаверн Павлінок і Джона Сосновські, аби особисто поставити питання стосовно того злощасного дня. На запитання журналіста, навіщо ви це зробили і навіщо зізналися, Лаверн сказала, що Сосновський її кривдив, бив і погрожував її дітям. І вона просто хотіла виставити його із свого будинку, але не знала, як це зробити. Тому, коли їй на очі потрапила газета з інформацією про вбивство Тані Беннет, вона вирішила розіграти таку виставу.
А потім все навалилося, як сніжний ком. Можливо, під сніжним комом вона мала на увазі саму послідовність її дивних зізнань. Спочатку захотіла засудити Джона Сосновські, а потім їй стало шкода чоловіка, і вона намагалася все відкотити назад. Але вийшло все, м'яко кажучи, не дуже. Журналіст також запитав Лаверн, чому вона вказала чітко на місце злочину, коли їздила з поліцією показувати маршрут. І тут знайшлася логічна відповідь. Лаверн сказала, що бачила це місце безліч разів на фотографіях в газетах. Після зустрічі з Лаверн журналіст Філ Стенфорд описав її як м'яку жінку без жодної краплі жорстокості. А от Джон Сосновський, навпаки, був переповнений ненавистю. Він сказав, що Лаверн підставила його. Журналіст також запитав і його, чому він не заперечував звинувачення. На що в Сосновській була геніальна відповідь. Він дуже боявся страти, тому навіть не намагався сперечатися зі слідством. Схоже, що ця парочка дійсно підходить один одному. Не дивлячись на їх вік, поведінка обох занадто інфантильна і нелогічна. Журналіст Філ Стенфорд, зібравши всю інформацію, публікує статтю із гучним заголовком, в якому називає автора листа вбивцею Смайликом і ставить під сумнів звинувачення проти Лаверн Павлінок і Джона Сосновські. Слідчим, які займалися справою у 1990 році, надходить наказ розібратися із цим і або спростувати цю інформацію, або підтвердити і все виправити. Думаю, ви розумієте, який був істеричний сміх в слідчих і особливо у слідчого Джона Інгрема. Виходила якась безкінечна історія з постійною появою нових версій. Проте протягом року знайти якісь відповіді так і не вдалося, допоки не настав 1995 рік. В ексклюзивному інтерв'ю одному з телеканалів дехто на ім'я Кіт Джесперсон зізнався, що це він вбивця Смайлик. На момент інтерв'ю він вже був під арештом в штаті Вашингтон за вбивство своєї дівчини. Він також зізнався у 8 скоєних вбивствах. Звичайно, що поліцію бентежила така жага до уваги ЗМІ з боку Джесперсона. І потрібно було ще встановити, чи був саме він автором того листа у 1994-му.
На щастя, це було нескладно зробити. Поліція взяла ДНК Джесперсона і порівняла з ДНК, яка знаходилася на звороті марки, і воно збігалося. Виходить, що лист дійсно написав Кіт Джесперсон, але це ще не означало, що саме він скоїв всі ці вбивства, включно з вбивством Тані Беннет. Тим паче у листі він її назвав Сонею. Помічник прокурора, який від початку займався справою Тані Беннет, відправляється на допит Кіта Джесперсона. Джесперсон описав той злощасний день, 21 січня 90-го року, так.
Я вийшов на прогулянку і вирішив зіграти в більярд. Зайшов в бар, а ця дівчина підійшла до мене і обійняла, ніби ми давно знайомі. Я подумав, що вона занадто дружня, бо вона обіймала так всіх присутніх. Я запросив її на вечерю, але переживав, що в мене з собою мало грошей. Тому запропонував заскочити до мене, аби я захопив ще готівки. Вдома я поцілував її в шию, потім нижче. Але щось було не так. Вона поскаржилася, що не збудилася, і попросила швидше закінчити. Я вдарив її по обличчю і продовжив бити, поки вона не впала. Бо вона сказала мені те, що говорила мені колишня дружина.
Далі він сказав, що вбив її. І вирізав шматок ширинки, бо боявся, що залишив відбитки пальців на ґудзиках. Потім він розказав, як вивіз тіло Тані до ущелини річки Колумбія. Помічник прокурора не дивувався цій історії, адже поки що Джесперсон розказував або те, що було відомо з газет, або занадто особисте, як от про події в його будинку, які ніхто не міг підтвердити. І це могла бути просто вигадана історія психопата, який хоче уваги і визнання шляхом присвоєння злочину. Але нарешті Кіт Джесперсон сказав щось нове і цікаве. Він позбувся сумки і документів Тані Беннет на наступний день після вбивства. Кіт вирішив повернутися на те саме місце і неподалік, але в іншій стороні викинути сумку в ущелину. Помічник прокурора вирішує відвести Кіта Джесперсона на місце злочину, аби той показав, де саме це відбулося. Спочатку його попросили, як і колись Лаверн Павлінек, показати місце, де він нібито залишив труп. І, на відміну від Лаверн, він вказав не на те місце. Потім його попросили вказати місце, де він викинув сумку. І на вказаній Кітом ділянці все поросло кущами.
Тому поліція організувала масштабні пошуки. Велика група волонтерів протягом місяця виривала кущі і обшукувала місцевість. Час йшов, але ніяких речей так і не знаходили. Скептичний помічник прокурора не був здивований. Проте одного дня йому зателефонували і сповістили, що знайшли ID-карту Тані Беннет на вказаному місці. Виходить, Кіт Джесперсон дійсно вбив Таню Беннет. А що ж тоді з Лаверн Павлінек і Джоном Сосновські? Їх відпустили. І хоча велика кількість людей співчувала їм, що вони просиділи за ґратами майже 5 років і при цьому були невинні, інша частина, включно з помічником прокурора, абсолютно їх не жаліли. За їх словами, Лаверн і Джон винні в тому, що створили всю цю виставу і відволікли поліцію від пошуків справжнього вбивці, який за весь час на волі встиг вбити ще 7 жінок. А що думаєте ви? Чи варто жаліти Лаверн та Джона, чи вони справді по-своєму винні? Напишіть в коментарях і поділіться вашими думками стосовно цієї абсурдної справи. Також не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на наш канал, якщо ви ще не підписані. З вами були Історії на ніч. На добраніч.